Добрий день, малята! Діти, я запрошую вас на заняття з фізичної культури. Малята, подивіться, до нас сьогодні з вами завітав зайчик-пострибайчик. Дітки, уявляєте, він не знає, що таке фізична культура, і не знає, як правильно виконувати фізичні вправи. Тож давайте йому допоможемо і покажемо, як це правильно треба робити. Тож, увага, за мною кроком руш. Крокуємо. Спинка рівна. Ручки на пояс, йдемо навшпиньках. Спинка рівна, дивимось уперед. Крокуємо. Руки на пояс, йдемо на п'ятах. Повідбиваємо наші ніжки. Крокуємо. Вивертаємо нашу ніжку на зовнішню стопу, йдемо як ведмежатка. Уявляємо, що ми малесенькі ведмежатка. Крокуємо. Руки на пояс, піднімаємо коліна догори. Носочок дивиться до підлоги. Розумнички. Крокуємо. Повільний біг. Руки на пояс, присідаємо, йдемо навприсядках. Спинку тримаємо рівно. Крокуємо.
Розводимо руки в сторони, догори подивилися, в сторони, униз. Ще раз руки розводимо в сторони, догори, подивилися, в сторони, униз. Крокуємо. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Дихальні вправи нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Через, через тулуб піднімаємо ручки догори, носиком вдох, ротиком видих. Ще раз. Вдох, видих. Вдох, видих. Переходимо до наших вправ. Комплексно загальнорозвивальні вправи. Перша вправа. Руки на поясі. Повертаємо голівку, на один повертаємо голівку в ліву сторону, на два назад, на три в праву сторону, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Робимо кругові оберти голівки в ліву сторону. Зупинились. Тепер вправо. Зупинилися. Переходимо до виконання наступної вправи. Ручки наші в замочок. Робимо кругові оберти кістями. В одну сторону. Зупинились. Тепер в іншу. Ручки наші в кулачок і робимо кругові оберти кістями. В іншу сторону. Розумнички. Руки до грудей. Робимо кругові оберти ліктями. В іншу сторону.
Розумнички, ручки в нас знов в замочок і робимо морські хвилі. В ліву сторону, вправу, вліво, вправо. Ось так. Утворюємо волни, уявляємо, що ми на морі або на річці. Розумнички. Робимо махи руками. Уперед. Зупинились. Тепер назад. Розумнички, стали основна стійка. Ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. На один руку підіймаємо догори, на два опускаємо униз. На три праву руку догори, на чотири опускаємо униз. Увага, вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. На один руки розводимо в сторони, на два догори подивилися, на три в сторони, на чотири опускаємо униз. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Ніжки на ширині плечей, ручки кладемо на плечі. На один нахиляємо тулуб в ліву сторону, на два повертаємось назад, на три в праву сторону, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки на поясі. Робимо стрибки десять разів. Розумнички. Тепер навколо себе. Молодці. Ну що, дітки, ми з вами гарнесенько розім'ялися. Тепер давайте нашому зайчику покажемо, як ми гарно проходимо з вами випробування. Тож, увага, за мною кроком руш.
Крокуємо, як справжні спортсмени. Дітки, дивіться, ми з вами дійшли до містечка. Нам треба його пройти. Руки наші на поясі, йдемо прямо, спинка рівна, ніжка до ніжки. Дивимось уперед, розумнички. Тепер назад. Спинка рівна. Дивимось уперед. Тепер розводимо руки, руки в сторони, спинка рівна і йдемо. Дивимось уперед, п'яточка у нас до носочка. Молодці. Розумнички, перше випробування ми пройшли. Тепер друге випробування. Нам треба поперестрибати через наші палиці. Ніжки у нас разом, спинка рівна, трішки присідаємо в колінах, руки назад, стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз, ніжки разом, згибаємо коліна, руки назад, стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз, ручки назад. Розумнички. Вже друге випробування з вами пройшли. Дітки, дивіться, я знайшла м'ячик, і він теж хоче з нами пограти. Нам треба з вами обвести наші циліндри м'ячиком. Будемо обводити спочатку рук, ру- руками. Розумнички. Тепер ніжками. Правою ніжкою. Отак обережно. Тепер лівою. Правою. Ось так. Розумнички. Ну що, малята, ми пройшли усі випробування і показали зайчику, як правильно треба займатися фізичною культурою. Культурою. Дякую, малята, вам за увагу. Від нас з зайчиком вам лайк та сердечко. До побачення.